Вітаю, дев'ятикласники! Сьогодні ми з вами розглядаємо тему площа круга та його частин. Приготуйтеся до уроку і починаємо. Кругом називається частина площини, обмежена колом. Центром, радіусом, діаметром, хордою круга називають відповідно центр, радіус, діаметр, хорду кола, яке обмежує даний круг. Многокутником, вписаним у круг, називають многокутник, вписаний у коло даного круга. Частина круга, обмежена двома його радіусами, називається сектором. Хорда круга розбиває його на два сегменти. Згадали основні теоретичні визначення. Тепер дізнаємось, що таке площа круга. Відповісти на це запитання нелегко, бо строга теорія площ фігур, обмежених кривими лініями, досить складна. Ми її не розглядатимемо. Зауважимо лише, що кожний круг має площу і що площа вписаного в круг правильного n-кутника при необмеженому збільшенні числа n прямує до площини круга. На основі цих тверджень виведемо формулу для обчислення площі круга. Нехай дано круг довільного радіуса r. Впишемо в нього правильний n-кутник А, Б, С, Д і так далі F. Якщо О H – висота трикутника А О Б, то ми маємо рівнобедрений трикутник, тому що у нього дві сторони – це радіуси, радіуси рівні. Отже, щоб знайти ось цей шматочок, О H буде його висотою, бісектрисою і медіаною, тобто вона буде ділити основу на два рівних відрізки. Отже, А H буде дорівнювати половині А Б. А кут А О H буде дорівнювати сто вісімдесят градусів поділене на n. Це ми розглядали, коли вивчали вписані многокутники. І звідси висота О H буде дорівнювати радіус помножений на косинус цього кута сто вісімдесят градусів поділене на n. Запишемо формулу знаходження площі цього трикутника. Це одна друга помножити на основу і помножити на висоту. Висоту заміняємо цим виразом, який ми щойно вивели, і можемо записати формулу площі многокутника, бо многокутник А, Б, С, Д і так далі F складається з n таких трикутників, тому площа буде дорівнювати n помножити на все це, на весь цей вираз. N помножене на А Б – це периметр даного многокутника, тому можемо замінити літерою P.
Якщо число n нескінченно збільшувати, то периметр P наближатиметься до довжини кола два пі ар. Кут ось цей буде наближатись до нуля, а його косинус до одиниці. Тому площа круга буде пі ар помножене на радіус, помножене на одиницю, до якої буде наближатися косинус. І все це перемножуючи, ми отримаємо пі ар квадрат. Отже, площу круга радіуса r знаходять за цією формулою пі ар квадрат. Виведемо формулу для обчислення площі сектора і сегмента. Площа сектора, що відповідає центральному куту в один градус, дорівнює пі ар квадрат поділене на триста шістдесят. Тоді центральному куту в n градусів відповідає сектор, площа якого дорівнює пі ар квадрат помножене на n і поділене на триста шістдесят. А це і є площа сектора круга радіуса r, градусна міра якого становить n градусів. Запам'ятайте, будь ласка, ці дві формули. І, щоб знайти площу сегмента, існує два випадки. В першому випадку сегмент – це є сектор без трикутника А О Б. Тобто, якщо ми цю частинку, цей трикутник сюди додамо, то це вже буде сектор. Отже, щоб знайти сегмент, треба від площі сектора відняти площу цього трикутника. В тому випадку, коли кут сектора альфа менше, ніж сто вісімдесят градусів. Формула буде виглядати ось так. В другому випадку цей сегмент є ось цей сектор, у якого кут більше, ніж сто вісімдесят градусів, плюс площа цього трикутника. Тому формула буде виглядати ось так. Існує також сектор, у якого кут дорівнює сто вісімдесят градусів, він називається півкруг, його площа дорівнює половині площі відповідного круга. Тобто пі ар квадрат поділити на два. Частиною круга є також кільце, обмежене двома концентричними колами. Якщо радіуси кіл, які обмежують кільце, дорівнюють R велике, радіус великого кола, і R маленьке, радіус маленького кола, то площа кільця буде дорівнювати різниці цих двох кругів. Якщо ми винесемо π за дужки, то отримаємо формулу знаходження площі кільця. Всі ці три формули вам також доведеться запам'ятати. Отже, давайте тепер застосуємо отримані знання на розв'язуванні завдань, але перед тим буду вдячна за підписку і підтримку мого каналу за посиланням під відео.
Задача один. У правильний трикутник вписано коло радіуса R і навколо нього описано коло. Знайдіть площу кільця, обмеженого цими колами. Дивіться, ось цей відрізочок О H, він дорівнює радіусу меншого кола. Так і запишемо. О С, відрізочок від центра до кута, дорівнює радіусу великого кола, тобто R велике. Якщо цей трикутник правильний за умовою задачі, то у нього всі сторони рівні і кути всередині також будуть рівними рівно по шістдесят градусів. Отже, цей відрізочок є бісектрисою цього кута, тобто він ділить його навпіл по тридцять градусів. Ось цей кут тридцять градусів. А що ми знаємо про катет, який лежить навпроти кута тридцять градусів? Це те, що він дорівнює половині гіпотенузи. Отже, з цього трикутничка ми можемо дізнатися, що О H буде дорівнювати половині О С. Тобто R маленьке буде дорівнювати половині R великого, або навпаки, R велике буде дорівнювати двом маленьким радіусам. Можемо записати ось цю формулу знаходження площі кільця, з неї виносимо пі за дужки і підставляємо замість R велике два R маленьких. Тоді у нас буде чотири R квадрат мінус R квадрат, це буде три R квадрат. Отже, формула знаходження цього кільця буде три пі ар квадрат. Знайшли площу, переходимо до наступної задачі. Задача два. Три кола радіуса R попарно мають зовнішній дотик. Обчисліть площу криволінійного трикутника, обмеженого дугами цих кіл. Маємо ось вони три кола, і треба знайти ось цю площу. Подивіться, центри цих кіл утворюють рівносторонній трикутник О один О два зі стороною два ер. Ось маленький радіус і ще один такий самий радіус. І тут так само. Отже, площа такого трикутника буде дорівнювати, розкриваємо дужки, чотири ер квадрат, корінь із трьох поділений на чотири. Тепер скорочуємо на чотири, буде r квадрат коренів із трьох. Якщо це рівносторонній трикутник, то кути у нього також рівні по шістдесят градусів. Отже, кут О два О О один буде дорівнювати шістдесят градусів. Тоді площа кожного з утворених секторів буде дорівнювати одна шоста пі ер квадрат. Таких площ у нас три. Отже, нам, щоб знайти площу ось цього шматочка, треба з площі трикутника відняти три ось ці сектори. Так і робимо.
Виносимо спільний множник r квадрат за дужки, і ми отримали формулу знаходження площі криволінійного трикутника. І остання задача. Задача три. У коло із центром О, радіус якого дорівнює вісім сантиметрів, вписано правильний восьмикутник А Б С Д Е Ф М К. Знайдіть площі сектора та сегмента, які містять дугу А Б. Дивимось, кут А О Б у нас центральний кут правильного восьмикутника, тому він буде дорівнювати сорок п'ять градусів. триста шістдесят ділимо на n, кількість кутів n вісім, отже сорок п'ять градусів. Тоді шукана площа сектора буде дорівнювати π помножене на вісім в квадраті на сорок п'ять поділене на триста шістдесят. Скорочуємо, отримуємо вісім пі. Площа сегмента, нагадую, це у нас площа сектора мінус площа трикутника. Якщо у нас кут альфа центрального кута менше ста вісімдесяти градусів. Підставляємо замість площі сектора вісім пі, замість площі трикутника згадуємо формулу знаходження площі трикутника і отримаємо вісім пі мінус шістнадцять коренів з двох квадратних сантиметрів. Цей результат є відповіддю цієї задачі. Отже, щоб розв'язувати подібні задачі, вам потрібно запам'ятати і правильно застосовувати ті формули, які ми сьогодні вивчили. Якщо у вас є якісь питання, задавайте їх у коментарях. Дякую за увагу, до побачення!